Казка, як світло передавалось від сердечка. Коли сердечко подарувало свій ліхтарик Суминці, воно не сподівалося на дива. Воно просто зробило це щиро. Але світло в ліхтарику було особливе. Воно розпалювалось у тому, хто приймав його з відкритим серцем. Суминка, яка вперше в житті відчула, що нею не цураються, а цікавляться, почала світитися сама. Тихо, наче світанковий туман з блискітками. Несподівано вона поділилася хустинкою з Гнівчиком, коли він проходив повз і був геть незадоволений і сердитий. Так частинка цього світла перелетіла до нього. Гнівчик, звиклий до вибухів, був збентежений. Але тепер у нього всередині була іскорка, зовсім нова, незнайома. У ту мить, коли він побачив, як його знайома підозра тремтить у кутку, він випадково зробив щось, чого раніше ніколи не робив. Він сів поруч, просто так, і мовчки простяг трояндовий чай з рожевими пелюстками, яку він до того й ніколи не пив. Підозра не одразу прийняла його. Але світло, навіть якщо його не помічають, залишається. І коли підозра через кілька днів побачила сором'язика, який соромився навіть просити допомоги, вона обережно поклала біля нього малесеньку записку. «Мені подобається, як ти думаєш. Просто хотіла, щоб ти знав». Сором'язик світився 3 дні без перерви. Так, всередині я почала змінюватись. Якась нова фарба з блискітками наче по-новому прикрашала її. І все більше і більше вона заповнювала простір. Хтось шив маленькі мішечки з теплими словами, інші малювали знаки «Я з тобою», треті вчилися не тікати, коли комусь важко. А світло передавалося через дотик, через погляд, через фразу. «Те, що ти відчуваєш, нормально. Я з тобою. Можна просто побути поряд». Сердечко іноді спостерігало здалека, як усе це поширюється. І хоч воно вже давно віддало свій перший ліхтарик, у його грудях палало сонце. Мораль. Світло добра – це єдине багатство, яке множиться, коли його віддаєш. Кожен, хто отримав тепло, здатен передати його далі і запалити інших.